Доброго дня, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Сьогодні стали копати ранні сорти картоплі. Картопля гарна, рясна. Це в нас іде сорт Рів'єра. Ось така гарна, дуже гарна картопля. Зараз покажу. Копаємо це, яка посохла, бо пізні сорти ще стоять зелені. Ось тут я їх трохи повикошувала. Зараз я прийду покажу спочатку, яка картопля. Але викидаємо, щоб вона підсохла, вона дуже-дуже в болоті. У нас таке заливало дощі останнім часом. Все літо була засуха, а зараз ось гарна, рясна. Врожаєм дуже задоволена. Але ось покажу, <clears throat> як вона це розпочала по новій рости. А це йде Беллароза. Також дуже гарна. Ось на днях розмовляю з людьми, всі копають картоплю, цю ранній сорт, особливо за білоросу, то де раніше посохла, то її немає. Висаджували більше, як викопують. Та я також думаю, подивлюся, що в мене, але дивлюся, вже суха, то. А тут йде вже 3 дні, як викосила. Отак вона гарненько сохне, бо вона стала цвісти вже по третьому разу. Ну, тут я копала в їжу, дивилась, то наче непогано. Будемо вже копати, то буду бачити, що тут є. А тут ще один сорт. Ну, вона так, вона давненько посохла, вона зараз не зійшла. Я давно не заглядала, це в мене Рокко. Така гарна картопля, але побачимо, що цього року. Також її трохи повикошувала, де було. Ось такі в нас сьогодні справи. Покажу, що накопала. <clears throat> Помідорчики знов треба вибирати. От туди в мене йде це слав'янка і така репанка в нас називають її. Мені писали там багато різних назв. Не знаю, я дивилася, вона мені на всі схожа. Дуже врожайна картопля, дуже. Це вона трохи підсихає. Ой-ой-ой, тут ще ж одна ось помічниця є у нас. Та забираю її, бо вона буде пектися.
Ось. Посадила я її цього сорту білороса всього-навсього 2 відра. У мене є 3 рядочки. Тут дивлюся, що вже буде мішок картоплі. Це ще половину не докопали.
Зараз поріжу.
Яка гарна білороса. Що у нас тут у корчикові?
Я уберу, нехай буде.
Подивлюся.
Я її уберу.
Так, вже 4 всі тако.
Дивись внимательно, шукай де корч.
5, 6, 7 гарних великих картоплин.
Що я далі нічого не рий, я вирву. Хорош.
О, ще одна. 8. Ось такі у нас непогано. Дивлячись, яка у нас була погода цього року.
Внимательно дивись, де корч. Дуже близько не бери.
З цього маленького кусочка накопали рів'єри білороси. Вийшло 11 мішків. Геть зовсім маленький кусочок. Швидко перенесли, тому що на сонці печеться. О, о, о. Дуже так у нас жарко. У мене ще є рів'єри в двох різних місцях. Покажу, що там, бо сама ще не знаю. Яка перейшли копати Рокко, пізній сорт. Зараз покажу, що там. Там дуже у нас сиро, мокро, ішли дощі, там саме таке вологе місце, в болоті, буквально в болоті. Копаємо, бо гниє, зараз покажу. А це тут у мене лежить, я відкинула. О, Господи милостивий, знову ця повітряна тривога. Ой, Боже мій. А це ось хочу показати, це в мене тут лиси, мишей ловлять і неодноразово бачила. Вони привикли до мого голосу, і це поховаються за картоплею і сидять. Я йду, чуть на них не наступаю, вискакують з-під ніг. Та це вони мишей так вигрібають нори, картоплю викидають. Багато. Я це так трошки відкинула вам показати. Тут в мене такі сусіди не дуже добрі.
Господи, господи, коли ця війна закінчиться. Ця потихеньку сохне. Добре, викосила я її. І вона потихеньку сохне, бо ще такого не було, щоб цвіла по 3 рази картопля. Такого не було. <clears throat> Ось саме болото, яка вона в болоті. Картопля дуже гарна, але яка мокра. Вона вже посохла, не шкребеться, то ми її стали викопувати. Ну що, залишити в цьому болоті, вона геть згниє. Ось так багато гнилої, але картопля шикарна. Вона тут в мене така була <clears throat> не дуже і висока. Я думала, не виросте. Ні, і гарна. Рясна, врожайна. Ну, це що підгниває. Трошки підсихає, і ми зразу збираємо її в мішки і виносимо. Хочу подивитися. Ой, яка красуня, красунечка яка. Ти і ти красунечка. Це красунечка, і вона думає, що це до неї. Яка ж гарна картопелька. Ось таке вам, тільки дуже болото. Все літо не було дощів, а потім більше як півмісяця йшли. Ну, врожай поки що мене дуже радує, дуже. З такого маленького кусочка 11 мішків, це добре. Там ще в мене Рів'єра з самого верху. І тут я була досадила 3 відра. Ну, копала їжу, то була гарна. А варила я її в лушпині, цю білу рів'єру, а вона така аж солодка, така сахарна, вона розсипається, наскільки смачна, гарна картопля. Добре, що я її посадила, гарний кусок такий. Ой, манюня прийшла.
І порізано, да, на кубку?
Да.
Це репа копала.
Що, порізала, да?
Да.
А ось теж, дивлюсь, така гарна і чеканула.
Це ж як це вже копати надо ось.
<laughs> Ага.
А все така гарна і підпорчена. Виріж.
Вона в тіньочки ходить, боже, боже, йди в двір. Вона в тінь сховалася. Мамочки. Що ти шукаєш? Цілий день на городі помагає. Помощниця. Втомилась. Скільки роботи з цією картоплею. Да, мала?
У мами на руці.
Ти що цілий день вибігати?
Солодка дівочка. Таня, а ти такої там, от, так що личком
Спимо. Як їй личко? Хай спить, личко вже її бачили.
Не надо. Вона і так уже фотомодель. Ото таку звідси, оте все таке зняти, як гарно.
Втомилася, натомилася. Як ще натомилася.
Ближче не так було, а здалеку офігенно красиво.
Оце вже все на сьогодні. Вкопали. І це і 10 мішків, 20 мішків картоплі, навіть половини городу не викопали.
Четверту частинку.
Ну да, десь четверта частина. Десь так. Слава Богу. Який вітер піднявся. Ого-го. На небі жодної хмариночки. Сонячний день.